Жили собі три брати: Кий, Щек та Хорив. І була в них сестра, красуня Либідь. Брати ходили на полювання, ловили рибу.
А Либідь, як наведе лад у хаті, сідала біля вікна, рушники вишивала та братів виглядала.
Поверталися вони завжди з повнісінькими ковшиками риб, грибів і ягід. Всього в тім краї було досталь.
Аж почув про багату землю і красуню Либідь лютий триголовий змій. Налетів уночі, трьох братів залізними ланцюгами до трьох гір прикував. Красуні ж сестрі звелів негайно в зміїне царство збиратися.
Напружив Кий свою силу, розірвав залізні ланцюги, а тоді захопив величезного меча і проткнув зміїне серце. Та встигло триголове чудовисько випустити безліч вогнених стріл. Пронизали вони мужнього Кия, і впав він на землю мертвий. Дуже побивалася за брата Либідь. Вона плакала день і день, тиждень і тиждень, рік і рік, і наплакала цілу річ.
Попливли по річці кораблі. Дісталися кораблі того краю, в яким жили брати. Зійшли на берег люди, поставили свої житла, і виросло велике місто.
На честь сміливого Кия назвали його Києвом. Річку назвали Либіддю, а три гори київські – Киявицею, Чекавицею та Хоревицею.